Привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про незвичайні кроси. Хоча вони у мене завжди незвичайні, навіть якщо це самі ординарні кроси, я все одно знайду в них щось цікаве. Те, що у нас якийсь час не виходили огляди, не означає, що я не тестував нові кроси. Навпаки, в мене була змога довше протестити деякі моделі. Коротше, сьогодні говоримо про ForeverRun <laughs> ForeverRun Nitro від Puma.
Ногибоги.
Відразу спойлер, що цікавого в цих кросах? Перше, вони мені дуже не сподобалися після першої пробіжки, реально дуже не сподобалися. Я навіть написав своєму знайомому, який одночасно зі мною почав їх тестити, і запитав, як вони йому, бо мені вони здалися безхарактерними, надто м'якими, дивними кросами. І друге, вони для пронаторів, але ви можете запитати, що цікавого може бути в кросах для пронаторів. Це ж було вже. Але ні. Як правило, раніше взуття для пронаторів мало більш щільну бокову вставку з відмінного від основного мідсола матеріалу. А якщо ваша нога завалювалася всередину, отак, то це допомагало. В мене, наприклад, нейтральна пронація, і я таких кросівок не потребував, хоч і міг в них бігати. Перевірити, який тип пронації, це моя перша порада тим, хто починає бігати, і зробити це можна дуже просто у магазині наших партнерів і друзів RunLab. Там є спеціальна бігова доріжка з аналізатором біга, на якій ви стаєте і визначаєте тип пронації. Тобто ви зможете проаналізувати свій тип бігу і відразу підібрати собі кроси. А від нас ще й отримати гарну знижку на кроси. Всі подробиці в описі. І ще в описі дуже важлива інформація, важливіша, напевно, за цю, яку я сказав, на яку прошу вас звернути увагу. RunLab відкрив збір на швидку. Там дуже проста механіка, робите внесок від 300 гривень, який йде на швидку, і відразу отримуєте додаткову знижку від 5 до 20% при купівлі будь-якого товару в магазині RunLab. Всі подробиці також в описі. Давайте разом бігати і допомагати. Ну, ми повертаємося до стабілізації і, говорячи про новий підхід до стабільності, стабілізації на ринку, варто було б згадати попередні кроси з цієї категорії, які я тестив, це були Hoka Clifton 9. Офіційно вони були для бігунів з нейтральною пронацією, але в них дуже яскраво виражена саме ця стабільність. Там я казав про те, що складається відчуття, ніби ти стаєш на дві рельси і рухаєшся вперед. Тут таке саме відчуття, а може навіть ще яскравіше. Скоріш за все, тому що нога реально втоплена в кросівок, з обох сторін щільно обіймає твою ногу. Але цікаво, що переважна більшість бігунів, яких я питав про ці кроси і як вони їм, не звертають увагу на особливості моделі. Це я читаю, мені цікаво.
Ось реальні, наприклад, відгуки бігунів, з якими я побігав і що вони кажуть.
Назар, що думаєш про кроси свої?
Насправді супер зручні.
А те, що вони стабільність, кроси.
Чувак, дуже прикольно, чесно.
А як ти це відчуваєш, якщо відчуваєш?
Та нога не так втомлюється. Ти порівняно. Ну, якщо брати на бігу, то тут буде, типа, ти вічно твій заяв, що на карбонах ми бігаємо там, де не треба. То, можливо, на контрасті воно дуже відчутно.
А скільки ти набігав на них?
Друже, чесно, десь, напевно, 150 км, умовно, не більше.
Можеш не говорити. А, клас.
Але давайте трохи конкретики, цифр і матеріалів. Це високі кроси з 10 мм перепаду від п'ятки до носка. Піни багато, вона двох типів різної щільності. Різницю в піні можна побачити і помацати от в цих отворах. А це вже досить звичний хід виробництва бігових мідсолів. Більш тверда піна і щільна назовні, а більш м'яка всередині. Для чого це робиться? По-перше, це додає м'якості, а по-друге, саме таке співіснування піни в кросівку дає стопі правильний напрямок руху і постави на поверхню. Puma назвала це Run Guide System. Ну, це також не нова ідея, різні бренди робили це різним чином багато років поспіль. Puma зробила це завдяки піні, і якщо я правильно розумію, то це і одна, і інша вспінена піна, збагачена нітрогеном. Звідси і слово нітро, власне, в назві моделі. Якщо правильно розумію, то процес, то вони нагрівають матеріал до високої температури, додають до нього нітроген, який розширюється під час охолодження матеріалу. Так, мені здається, було в описі. Ну, якщо почали про підошву, то давайте тут вже і продовжимо. Резина Puma Grip міцна, ще не стерлася ні трохи в мене. Ну, може, трохи. Важливіше, напевно, зараз те, наскільки слизько може бути цією підошвою. В мене в мокру погоду все було з нею ок, ніяких проблем не виникало. Що ще по підошві? В передній частині вона дуже широка, і це також досить часто зараз зустрічається в різних кросівках. Виробники за рахунок ширини, широкої передньої частини роблять кросівки більш стабільними, але, звичайно, ціною ваги кросівка. Там фізично має бути просто більше матеріалу. І це, напевно, найбільший мінус для мене в цій моделі – вони важкуваті. Це те перше незрозуміле відчуття, коли я вперше вдягнув їх на ногу, вони важать 271 грам в моєму 42-му розмірі. Забагато, як на мене, але для бігунів трохи важчих для мене, але для бігунів трошки важчих за мене, це може бути навіть плюсом. Ось один з відгуків про плюс сайз.
Як кроси? Розкажи пару слів.
Кроси норм, мені подобається.
Оці саме ForeverRun.
Бігаю, як літаю, наче. Коли вдягнув, приміряв, я був в шоці.
А давно бігаєш?
В них з липня цього року, да.
А до цього в чому бігав?
До цього в якихось старих пумачах бігав. Я взагалі бігав там майже рік, тому якби якщо бігові брати професійні, це можна перші. У мене, я задоволений.
Я просто огляд буду про них робити. Слухай, вони типа стабільність, ти щось відчуваєш плюс-мінус?
Вони дуже такі м'які, ну стабільність, ну мені просто немає з чим особливо так порівняно, на жаль. Але
А нескромне питання, скільки ти важиш?
зараз 95.
А, ну бо якраз вони для плюс 70-80 якраз клас.
Да.
Прикольно, дякую.
Але, звичайно, вони широкі не лише спереду, а й в задній частині. Це все зроблено з турботою про бігуна, щоб на яку тільки частину кросівка ви не приземлялися, йому було б комфортно. Покажу вам от ще одну модель Puma для порівняння. Це Fast Air Super Shoes, яких зараз називають з карбоном, суперпіною і суперціною. Дуже дорого. Тут також дуже широка передня частина, але манюнька отака от п'яточка. На таких швидкостях вона п'ятка просто не потрібна. До речі, Mizuno і Li-Ning зробили супершузи взагалі без п'яток. Але sorry, то мене трохи занесло. Давно просто про кроси не розповідав і накопичилось. Переходимо до верхньої частини. Колір. Я не знаю чому, але у Пуми тягне на ці неонові кольори, які я не люблю. Ну, не тільки Пуму, але come on. Мої помаранчеві, але вийшло зараз оновлення отакі рожеві жіночі. Мені здається, що рожеві, тобто жіночі, завжди виглядають краще, ніж чоловічі. І ще одні чоловічі, та-дам, знову неоновий зелений колір. Ну, це вже питання смаку, але ось такі дві нові модельки. Матеріали. Тут все гарно, немає лишніх швів, є тільки Power Tape. Ось він тут. Що це таке? Зараз кроси найчастіше роблять з мінімалістичним верхом, щоб було гарно. Але ж структуру треба чимось створювати, щоб функціональний верх виконував свої функції. А те, що раніше використовували різні вставки, наприклад, і таке інше, зараз найчастіше досягається завдяки більш щільним матеріалам, як от тут щось на зразок плівки, впаяної в сітку. Це допомагає зміцнити потрібні під час бігу частини кросівка. Це допомагає зміцнити потрібні під час бігу частини кросівка виробнику. Язичок тоненький, м'ягенький, як у футбольних бутсах, і шнурівка. Схожа на резинку, я таку дуже люблю. Не розумію, чому в всіх кросах таке не зроблять. Такі шнурки в мене майже ніколи Не розв'язується. П'ятка. Тут вона також трохи гіпертрофована зсередини, отут м'ягенька, щоб щільно тримати вашу ногу і давати відчуття стабільності. Сама п'ятка не особливо гнеться, крім цього є бокові підтримки, які ніби затискають вашу ногу в ліщата і не дають рухатися, що ще раз дає відчуття стабільності. Ну і от такий от гачок, щоб вдягти було зручно. Не дуже зрозуміло, на що такі великі, але може це для того, щоб зручно повісити їх на гачок, коли вирішите закінчити свою бігову кар'єру. Про відчуття під час бігу. Я вже казав, що спершу взагалі не зрозумів, чому мені в них так некомфортно, але через декілька пробіжок я почав звикати. Це не той випадок, коли кроси натирають чи щось таке, радше просто дуже незвичайне відчуття, незвичне. Але точно відразу стало зрозуміло, що це м'ягенькі кроси, і це відчуття залишилось до кінця, до того часу, поки я зараз в них бігаю. Друге, це, звичайно, стабільність. Для мене, людини з нейтральною пронацією, це відчуття через те відкривається, що якби ти не поставив ногу на яку поверхню, під яким кутом кросівок вивезе тебе і твою не завжди ідеальну техніку. Тому я, власне, раджу новачкам кросівки з більшою амортизацією для початку їх бігового шляху, щоб вони пробачали перші ваші бігові помилки. Спочатку вони мені здалися занадто м'якими, але пізніше я звик до дивного для мене балансу ваги, стабільності і м'якості. А нормально в них бігав і довгі, але не швидкі кроси. Як я вже казав, вони трохи важчі за мої звичні кроси, тому, можливо, найдовші кроси я б саме в цих не бігав. А якщо порівняти з іншими моделями Puma, то вони мені схожі на Puma Magnify Nitro. Були вони такі, колись я робив на них огляд, можете подивитись, там дивною для мене мовою записано, але якщо вдруг цікаво. Magnify були класичними кросами, без оцих всіх сучасних наворотів і, може, ще трохи на Velocity схожі, це якщо ви знайомі з лінійкою Puma. Але ті були не з такою амортизацією. Відчуття на нозі. Це саме мій розмір, все окей, не широкі, не вузькі, десь вони посередині по відчуттям. Ще, до речі, один сценарій їх використання – це, можливо, зал. Саме завдяки стабільності. І мою думку підтвердила тренерка з фітнесу, каже, що тренується в них в залі, і ми бігали разом, я запитав, як їй ці кроси.
Як тобі кроси, розкажи? Скільки ти них пробігла?
Я в них пробігла десь кілометрів 70, але я в них бігала 10-15 десь кілометрів, не більше.
А що це за тренування якісь спокійні?
Функціонал, я фітнес-тренер, і я веду функціонал TRX, і я займаюся тільки в них.
Ага, окей.
Моїй стопі дуже легко і зручно в них робити випади, прыжки, розтяжку. Ця стопа в кросівках, вона має ротацію. І це дуже круто, бо вони м'які зверху, але знизу вони держать стабілізацію. І там
А бігаєш ти в них щось не швидке, да? Як?
так, 10, 12, десь так, мабуть, ще 15 можу пробігти. Але тільки на дистанції від 20 кілометрів, тільки в этих.
Клас!
Якщо підвести підсумки, то це м'які кроси для помірних за темпом довгих кросів, такі собі дейлі ранери зі стабільністю. Для тих з вас, в кого є трошки проблеми більші з пронацією, можливо, вам і потрібно буде ще більш стабільні кроси, але тут мені сказати складно, сам перевірити не зміг. Отакі враження про ці кросівки. Дуже радий, що повернувся і можу знову розповідати вам про кроси. В черзі є ще декілька дуже цікавих, незвичних моделей. Дякую вам, дякую, що були з нами. І, будь ласка, згадайте про акцію «Збір на швидку», яку я розповів вам на початку відео. Пока!